Дітки, доброго ранку! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Хочу ознайомити вас з деякими рослинами, які є лікарями нашого здоров'я. Їх так і називають лікарські. Що ж ми з вами бачимо на фото? Це рослини. А в чому їх користь? Рослини, дітки, роблять кисень. Ми знаємо, що людині та всім живим організмам кисень просто необхідний для дихання та для життя. Рослина вдихає вуглекислий газ, а видихає кисень. Так вона працює безперебійно. Рослини, дітки, очищують повітря нашої планети від пилу та шкідливих речовин, від транспорту та заводів. А ще лікарські рослини допомагають нам позбутися багатьох хвороб. Подивіться, будь ласка, це м'ята. М'ята лікує головний біль, горлечко, якщо ти застудився. А це, дітки, лікарська ромашка, не така, як на клумбах, велика, а з малесенькими квіточками. Лікарська ромашка лікує захворювання шлуночка та застуду. А ось пухната, жовта, наче сонечко, лікарська рослина, яка називається мати та мачуха. Вона допомагає вилікувати кашель та захворювання горлечка. А ось і кропива, хоч вона і боляче б'ється, але дуже швидко вилікує наш організм. Вона його зміцнить, дасть бадьорість і очистить нашу кров. Календула. Календула не дає застудитися та загоює всі-всі ранки. А ось і подорожник. Він теж дуже швидко загоює рани та припиняє кров. Коли я була маленька, бігала та збивала коліна, матуся завжди прикладала мені до колін подорожник.
Ось, дітки, тільки деякі рослини, але ж їх дуже ще багато. Рослин лікарів. У кожній аптеці в коробочках є сухий збір цих рослин, який може купити ваша мама за копійки, заварити чайочок та вилікувати тим чаєм та з медком будь-яку хворобу. Дякуємо рослинам, бережемо природу. Без нас вона дуже беззахисна. Тож не хворійте та дбайте про кожну маленьку рослину, від якої дуже велика користь нашому організму.